Столиця Донбасу переживає тяжкий шок. Вулиці майже порожні, дочасно зачиняються школи, подекуди не працюють крамниці. Після бойових дій, які відбувалися напередодні, донеччани намагаються покинути місто, а дехто взагалі боїться виходити на двір. Про життя після бою у нашому сюжеті.
Ось такою сьогодні є столиця Донбасу. Напівпорожні проспекти, поодинокі мешканці та непритаманна для мільйонного мегаполісу тиша, яку інколи порушує гуркіт військових літаків. Після бойових дій, які відбувалися у Донецьку напередодні, люди поховалися по домівках і за життям міста спостерігають хіба що з вікон своїх квартир. У Київському районі, де українські вояки напередодні розбили КАМАЗи з терористами, закрили школи, дітей довчасно повідпускали на канікули.
Согласовали с Министерством просвещения, что по итоговым оценкам им поставят автоматом эти экзаменационные вопросы, чтобы не было никаких волнений, потому что дети не виноваты в этом.
Від сьогодні вже півтора десятка шкіл порожні. Лише викладачі виписують останні оцінки у класних журналах. А от садочки подекуди ще працюють, ба більше – святкують. Тутешні маленькі випускники – майбутні першачки.
Тільки вищі стали парти, разом з нами підросли.
Та вже після занять дітей хутко розбирають по домівках. А це найбільший розважальний центр міста. Сьогодні тут жодного відвідувача. Навіть зазвичай забите автівками парковання порожнє. Тут лише один охоронець, який вдивляється у вітрини зачиненого магазину. Тим часом місто і досі під контролем сепаратистів. Ось прихильники ДНР зводять новий блокпост. Київський проспект, який веде до міжнародного аеропорту, звідки напередодні українське військо вибило терористів, нині перекривають шинами. Сьогодні й три шахти міста на кілька годин припинили роботу. З державних гірничовидобувних підприємств Скучинського, Трудовського та Челюскінців терористи вивели на мітинг зо півтисячі гірників. Проте акція тривала щонайбільше годину. Мітингарі оголосили головну вимогу припинити військові дії та повернулися до копалень. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.